Ми живі.
Історії родин, які хочуть знайти своїх близьких.
Я буду чекати його, дуже сумую за ним.
Дивіться та долучайтесь до пошуків.
Об'єднані ми нездоланні.
Сьогодні у марафоні «Єдині новини» о двадцять першій тридцять.
Слава Україні! Слава захисникам та захисницям нашої землі! Марафон «Єдині новини» боронить інформаційний фронт. Дякуємо, що ви довіряєте нам. Мене звати Олена Морозова. За лаштунками команда телеканалу «Рада». Далі новини. До трьох людей збільшилася кількість загиблих у затоці на Одещині в результаті вибуху міни в морі. Вибух стався напередодні на одному з пляжів курорту. За даними поліції, в морі вирішили скупатися троє робітників, що працювали на будівництві. Тіла двох з них виявили в неділю, третього розшукали за допомогою квадрокоптера. В результаті вибуху отримали поранення ще двоє людей. Вони перебували на пляжі.
Декілька людей, які працювали на будівництві, проігнорували обмежувальні загорожі. Вкотре наголошуємо, у водоймах Одещини нині купатися небезпечно і заборонено.
Ще один крок до подолання корупції у судах. Парламент призначив двох членів Вищої ради юстиції. Ними стали Роман Маселко та Микола Мороз. Вища рада правосуддя – це орган, який бере участь у призначенні суддів, слідкує за їхньою доброчесністю і в разі порушень дає згоду на їхнє затримання та арешт. Повноцінна робота цього органу вплине на викорінення корупціонерів з лав суддів. У цьому впевнені і українські, і європейські чиновники. Ще на три місяці парламент продовжив дію воєнного стану до двадцять першого листопада дві тисячі двадцять другого року. За проголосували триста двадцять вісім депутатів. Верховна Рада також підтримала указ про продовження строку проведення загальної мобілізації. Зазначу, раніше президент України Володимир Зеленський вніс до Ради законопроєкт про продовження воєнного стану та загальну мобілізацію в Україні. Одна людина загинула, сім поранених внаслідок ракетного удару по Харкову. Росіяни влучили в район Салтівки некерованими реактивними снарядами з градів. Один із снарядів влучив у двір багатоповерхівки. Пошкоджені машини, в будинку вибиті вікна, повідомив мер міста Ігор Терехов. Інтенсивні обстріли Харківщини тривали і вночі. Ворог випустив по області десяток ракет. Їх запустили з російського Білгорода. Снаряди влучили в Слобідський район Харкова, в Мерефу та Чугуїв.
Повернул сюда на тракторостроителей, сразу, сразу же здесь увидел двух человек, которые лежали на земле, женщина, вот, чуть больше шестидесяти, мужчина здесь лежал. Вот. Женщина была ампутирована нога практически. Вот. И на два, два турникета я наложил, а мужчины были многочисленные осколочные, там, в грудную клетку, таз, нога. Вот, наложил турникет ему, то есть и обработал раны.
Верховна Рада звернулася до світових організацій, парламентів та урядів держави з закликом засудити акт ядерного тероризму, який здійснює Росія на ЗАЕС. Постанову підтримав триста один нардеп. Нині станція працює з ризиком витоку радіації, водню, також є ризик виникнення пожежі. Окупанти пошкодили так званий відкритий розподільчий пристрій. Це установка для прийому електроенергії. Раніше були зафіксовані удари по ряду корпусів. У Запоріжжі відкрився новий хаб для переселенців з Херсона. Це місце, куди тимчасові переселенці виїжджають після виснажливої дороги. Тут можна пожити декілька днів, отримати психологічну підтримку і вирушити в дорогу далі.
Херсонці розповідають, що жити в окупації неможливо, ворог всюди. Некомфортно не лише морально, а й фізично небезпечно.
Дуже багато окупантів у Новій Каховці. Вони через ГЕС переправляють свій транспорт, воєнну техніку. І їх дуже багато в Новій Каховці. Вони скрізь, скрізь. Тому їх, ну, бомблять. І дуже тяжко знаходитися в Новій Каховці. Ми маємо надію, що наше В С У звільнить Нову Каховку, і ми повернемося до себе додому.
Каріна, яка виїхала з Каховки з немовлям, розповідає, що окупанти регулярно забирають у полон і катують жителів міста.
Там на підвалах сиділи люди просто, ну, їх збивали там до полусмерті просто. Да, да, у мене однокласник попав туди, виходить, його забрали. Ну, він зараз в Новій Каховці, його держать на підвалі, я созванювалася його з родичами, сказали, що він полуживий просто.
У хабі приймають не тільки херсонців, а й жителів тимчасово окупованих територій Запорізького регіону. Люба – жителька Енергодара, яка виїхала з двома дітьми з рідного міста, прямує в Польщу.
Оккупантов. Вот это самое страшное. И когда начало, началось это все, и дети боятся просто. И мы взяли и выехали. Бросили все. И работу.
Наразі на Херсонщині залишається близько половини населення.
Хто залишився на тій території, вони повинні, повинні отримувати інформацію, що вони, вони ж бояться просто, вони не знають, куди їхати, до кого. До них необхідно доносити, що їх тут чекають і є умови, за яких вони тут зможуть нормально жити, нормально працювати, їм допоможуть і їх не кинуть.
Ворог розуміє, що ми боремось за людей і робить усе, щоб люди стали живим щитом, щоб вони залишились там і наша армія не змогла деокупувати швидко Херсонщину. Саме тому нам треба ще раз і ще раз закликати через родичів, які виїхали. От ті, хто сьогодні виїхали, ті, хто побачили, що їх тут чекають і їм допомагають, зателефонують, покличуть їх сюди, і вже завтра мама чи батько зважиться виїхати.
Новий хаб за три дні вже прийняв триста людей. Загалом він розрахований на чотириста місць. Єва Миронова, Олександр Олійник, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Російський вертоліт збили українські зенітники. Це сталося на Донеччині. На цьому відео видно, як транспорт уже палає в небі. Це вертоліт Ка п'ятдесят два «Гордість росіян», розвідувально-ударна авіамашина нового покоління. Це вже третій гвинтокрил за останні три доби, збитий Збройними силами України. Упала вежа в Білгородській області Росії, неподалік від кордону України. Дрон «Камікадзе» атакував вежу, якою користувалися російські прикордонники, щоб слідкувати за українською територією. Про це у своєму твіттері повідомляє Армія еф ем. Після вибуху вежа впала. Момент вибуху та падіння було зафіксовано на відео. Різкого зростання цін на пальне в Україні не буде. У цьому запевнив міністр інфраструктури України Олександр Кубраков. Так він прокоментував рішення повернути акциз на пальне. Тепер продавці сплачуватимуть сто євро за тисячу тонн пального. Ці гроші йтимуть на будівництво і ремонт доріг в Україні. Цей акциз більш ніж удвічі менший за той, що діяв до початку повномасштабної війни, зазначив міністр. До того ж, український акциз у кілька разів менше, ніж в країнах Євросоюзу. Стрімкого зростання цін на заправках не буде, бо на світових ринках нині пальне дешевше, вважає Кубраков.
Ми розраховуємо, що зараз ціна на світових ринках продовжує падати. Підвищення акцизу частково не в тому обсязі, яке було до війни. Я сподіваюся, що роздрібні ціни, наприклад, на дизель взагалі на ну, не буде змін роздрібних цін на дизельне пальне, а на бензин вони будуть часто, ну, буде незначне.
Шість нових суден отримали дозвіл на перевезення українського зерна. Про це повідомляє спільний координаційний центр в рамках Чорноморської зернової ініціативи ООН. Два судна вже пройшли інспекцію у Мармуровому морі і вирушили на завантаження у Чорноморськ, що на Одещині. Завтра перевірятимуть решту – чотири зерновози. Після чого вони теж рушать у Чорноморськ. Загалом за останні два дні шістнадцять суден вийшли з українських портів завдяки зерновій угоді, яку підписали Україна, Туреччина, ООН і Росія. Вирок у справі Меч сімнадцять оголосять сімнадцятого листопада цього року. Таке рішення ухвалив окружний суд Гааги. Процес триває вже два роки. Обвинувачення висунули чотирьом підозрюваним – росіянам Ігорю Гіркіну, Сергію Дубинському, Олегу Пулатову та українцю Леоніду Харченку. Слідчі з'ясували, що літак збили з російського зенітно-ракетного комплексу «Бук». Прокуратура вимагає для усіх обвинувачених довічного ув'язнення. Нагадаю, авіакатастрофа літака «Малайзія Ерлайнс» сталася сімнадцятого липня чотирнадцятого року на Донбасі. Усі двісті дев'яносто вісім осіб разом із екіпажем загинули, у тому числі сто дев'яносто шість громадян Нідерландів.
Китай відреагував на візит делегації Конгресу США до Тайваню. Пекін звинуватив Сполучені Штати у спробі порушити принцип єдиного Китаю щодо острову, який вважає своїм. Законодавці відвідали Тайвань після того, як там побувала спікерка Палати представників Ненсі Пелосі. Тоді Пекін погрожував Вашингтону жорсткою відповіддю. Провів військові навчання поблизу острова. Президент Тайваню Цай Інвень порівняла поведінку Китаю щодо Тайваню з Росією щодо України і вкотре наголосила, авторитарні держави загрожують світовій безпеці.
Вторгнення Росії в Україну цього року підкреслило небезпеку, яку становлять авторитарні держави для світового порядку. Нещодавно Китай провів довготривалі військові навчання у водах, що оточують Тайвань. Це також серйозно порушило регіональну стабільність і мир.
Шанс позбутися токсичних активів. На Уолл-стріт знову торгують російськими цінними паперами. Шість американських банків здійснюють операції тільки з наявними у портфелях клієнтів паперами. Про це пише Reuters, посилаючись на банківські документи. Більшість американських і європейських банків відмовилися від ринку у червні після того, як Мінфін США заборонив американським інвесторам купувати будь-які російські цінні папери в рамках економічних санкцій. Однак, як пишуть журналісти, в липні найбільші компанії з Уолл-стріт обережно повернулися на ринок російських державних і корпоративних облігацій. Торгівлю Мінфін дозволив. Тож шість банків почали листування з клієнтами. На ринку наразі працюють, зокрема, Morgan Chase, Bank of America, Citigroup та Deutsche Bank. Частина банків пропонує виключно продаж російських паперів, частина – інші види угод, які допоможуть зменшити їхню частку. І о сімнадцятій чекаю вас зі свіжим випуском новин. Наразі ефір продовжать Олеся Ніцевич та Максим Зборовський. Вони ведуть ефір з села Богданівка, що на Київщині. Колеги, тож кого чекаєте у цій годині?
Власне, ми чекаємо, Олено, і старосту села Богданівки, і будемо спілкуватися із місцевими мешканцями, звичайно, тому що ми маємо і знати, що тут відбувалося, і українці мають знати, зокрема, ті українці, які ще не бачили ногу окупанта, ми фіксуємо злочини.
На щастя, аби і не бачили.
Абсолютно точно. Тож на цю годину у нас достатньо інформації, якою ми готові ділитися. Дякуємо тобі. До зустрічі менш ніж за годину. Загальнонаціональний марафон «Єдині новини» і телеканал «Рада» працює сьогодні на Київщині.
До зустрічі, друзі.
Вітаю, це марафон «Єдині новини».
Щовечора о двадцятій.
Разом ми.